Доброго дня! Хочу продемонструвати вам закінчений об'єкт. На цьому об'єкті ми встановили три типи вікон, і зараз ми поетапно підемо по кожному. Так? Перше вікно, ну, перві вікна от продемонструю. Така тераса, так, закрита. Тут ми встановили вікна до підлоги. В нас іде фурнітура, так, це все окантовано, прошито на станку, верх закріпили на фасадні саморізи. Що хочеться звернути вашу увагу на те, що плівка у нас іде 137 см, так, ширина її. Для того, щоб ми збільшили розмір самого проєму, ми дошиваємо ну, саме до того розміру, який нам потрібен. З перевагою того, що ми робимо прозорий шов. Отак він виглядить. Внизу у нас іде, виходить, такий карман, це такий відливчик. Так? В цьому кармані вже встановлений навантажувач. Він же є ребром жорсткості для того, щоб ми могли скрутити його нагору і зачепити ось на такі підтяжки. Ось вони продемонстровані, такі прозорі. Ми зачепили, і все воно в рулончику у нас висить. Далі пройдемо, я вам покажу другий варіант як кріплення вікон. Так, це якщо у вас проєми не до підлоги, а, наприклад, ну, по перилам, то тут ставляться, наприклад, ну, така ж сама фурнітура йде по бокам, по низу обов'язково, щоб ми натягнули повністю це вікно, так, прикручується до самого перила. Тут також встановлена карман для того, щоб ставити навантажувач. Тут карман йде 80, якщо в тому випадку був 50, то тут для того, щоб встановити люверси і було місце під трубу, ну, робиться більший карман. Верх так же само кріпиться. Ну, в цьому випадку так, ми зробили на блискавки, ну, це для того, щоб скручуватися. Може, є варіанти як на блискавки, так і без. І третій варіант — це вхідна група. Так, якщо вам потрібен вхід, то робиться ось таким, ну, ось продемонстровано, як воно скручено, так? І ось то також на блискавки це все стягується. Внизу, якщо закріпити нам цю частину, тут же ж у нас стійки немає, то ми ставимо на такий ну, карабін. Тут також у нас карман під навантажувач, все це навантажується знизу, кріпиться по боках і гарно розтягується. Ну і ще раз продемонструю, як з виду йде от, як скло.